Добитися майстерності у будь-якій справі дуже нелегко, а надто якщо мова йде про художнє ковальство. Робота з металом потребує як значних фізичних потуг, так і майстерності, яка приходить не одразу, а тільки з роками, після тривалого навчання і неймовірних зусиль. Тим більш цінним для початківців є майстер-клас від уже знаного фахівця своєї справи. Вже восьмий рік поспіль приїжджає поділитися досвідом з учнями В П У номер двадцять один коваль із Нідерландів Хуб Сенсен. Як завжди, у майстерні зібралося багато охочих поглянути на його роботу.
На приїзд Хуба Сенсена вихованці училища завжди чекають з нетерпінням. Це не тільки можливість подивитися на його майстерність, повчитися, але й змога поспілкуватися на рівних з голландцем, який охоче йде на контакт. Щоправда, найпопулярнішою у цьому випадку є мова жестів.
Я тішусь, що в нашому вищому професійному училищі номер двадцять один приживається художнє ковальство. Щорік е, наша школа утверджує себе навіть так в масштабі України. А сьогодні ми приймаємо уже восьме коваля з Голландії, який має свою приватну школу ковальську. І він е, вже восьмий рік поспіль у нас проводить майстер-класи, показує дітям, як кувати. Ну, для дітей то дуже величне.
Це в першу чергу можна дізнатись багато нових технік, якийсь досвід перейняти у майстрів, які вже більше знають за нас. Сьогодні нам покажуть на майстер-класі якийсь малий виріб, на відміну від того, що показували той рік. Той рік ми робили, ну, масивний такий штопор, типу, для вина. А сьогодні буде якесь маленьке таке, що можна подарувати друзям на день народження, щось так розказував нам сьогодні Хуб Сенсен.
До Івано-Франківська пан Сенсен приїхав зі своїм учнем, а нині також знаним майстром ковальства Рамоном. Каже, що Україна прекрасна держава і її мешканці хороші, приємні люди, тому є бажання їм допомогти.
And for these students, first year years students,
Я хочу допомогти і навчити цих студентів, які зібралися тут, як заробляти гроші. Сьогодні планую показати їм, як створювати чотири невеличкі подаруночки, які б могли слугувати презентом, наприклад, на день народження. Мені дуже приємно, що це викликає зацікавленість, і тут, в Івано-Франківську, розвивається ковальство. Багато років тому я просив директора училища, щоб він і надалі опікувався цією спеціальністю, і радий бачити тут сьогодні стільки молодих людей.
Під час роботи майстер випиває велику кількість чаю. Це вже така його звичка. А з українським медом, каже, смак напою просто неперевершений. Отак, попиваючи, постукуючи, покрикуючи і створює Хуб із звичайного цвяха такі чудові металеві художні вироби.